Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні 5 хвилин для вашого психологічного здоров'я. І сьогодні би хотіла поговорити про 5 міфів, які існують в суспільстві щодо психічного здоров'я. Це, звісно, не все, про що можна говорити, але ось 5 пунктів. Я хотіла вам знову і знову нагадати, що нам дуже важливо турбуватися про своє психічне здоров'я, тому що Господь нас створив триєдиними – дух, душа і тіло. Наша тілесна природа, наша духовна природа, наше прагнення до Бога і наша душевна природа, наші емоції, почуття – все важливо. І якщо одна з частин страждає, то страждає вся людина. Тому, будь ласка, турбуйтесь не тільки про фізичне тіло, а й про душевне і духовне. І декілька таких міфів, які існують зараз у суспільстві щодо психічного здоров'я. Перший міф полягає в тому, що психічні розлади – це рідкість. От, наприклад, якби я вас зараз запитала, які ви знаєте психічні розлади, що б ви мені могли відповісти? Які? Можливо. Невроз. Що ще останнім часом, особливо під час війни? Ще раз? Альцгеймера, да. Деменція. А особливо під час війни, що в українців дуже сильно розповсюджене, не тільки ті, хто в Україні, ті, хто за кордоном. Депресія, да, і тривожні розлади. Тобто є такий міф, що насправді психічні розлади – це там десь, тільки не зі мною і не з моїми рідними. Але якщо дивитися на статистику Всесвітньої організації здоров'я, то тривожні розлади і інші психічні розлади – це взагалі епідемія 21 століття. Біля 35% населення нашої планети мають ризик мати психічний розлад. Зараз у світі є 302 мільйони людей, які хворіють на тривожний розлад, коли дуже надмірна тривога. 200 мільйонів людей, які хворіють на депресивний розлад. Біполярний розлад – 45 мільйонів людей, деменція – 50 мільйонів людей. Можливо, ви чули, є такий розлад, який називається РХП – розлад харчової поведінки. Дуже зараз на нього страждають жінки і підлітки. І в світі кожен рік понад 10 тисяч смертей, пов'язаних з РХП. І, тобто кожні 62 хвилини в світі помирає одна людина від розладів харчової поведінки. Тому психічні розлади – це не міфи, це не рідкість, це те дійсно, що є сьогодні в нашій з вами реальності. І якщо брати наших українців, то є ризик, що зараз і наприкінці війни вже кожен третій українець має ризик психічного розладу. Причин може бути різні. Саме більше зараз це війна, стреси, травматичний якийсь досвід, складні життєві обставини, в яких перебувають люди, а також генетика. Генетичним шляхом також можуть передаватися психічні розлади. Тобто все це свідчить про те, що в нашому оточенні є точно люди, які страждають на психічні розлади. Другий міф.
Люди з психічними розладами не можуть працювати. Багато хто так думає, але насправді серед нашого оточення, серед наших колег є точно люди, які мають психічні розлади, і вони можуть повноцінно працювати. І це не заважає бути їм в більшості випадків, якщо це не складний розлад, не заважає їм бути професіоналами. Але буває так, що є загострення, весняний або осінній період, коли можуть бути загострення, і не дивлячись на це, поруч із нами можуть бути люди, які страждають навіть на складну депресію. Можливо, ви бачили, якось був такий флешмоб запущений в інтернеті, фотографії людей за декілька днів до самогубства або до спроби самогубства. Тобто люди на фотографіях своїх сімейних посміхаються, а через 2 дні, через 3 дні, на жаль, пробують робити суїцид. І таких дуже багато є історій. Тому будьте чуйними до тих, хто є поруч. Відслідковуйте, чи не змінилося щось в поведінці, почуттях людей. Третій міф. Психічні розлади бувають тільки у емоційних і слабких людей. Дуже часто це можна почути в церквах. Ти ослаб у вірі, да, ти мало молишся, тому там це не депресія, це просто ти ослаб у вірі. Але насправді психічні розлади – це серйозні захворювання. І вони вражають не тільки слабких людей. Ну, захворювання не залежить від того, сильно емоційно чи ментально людина, чи слабка вона. І можуть трапитися ці захворювання з будь-ким в будь-який час. І тому дуже важливо дбати про тих, хто поруч, і відслідковувати їх стан. Третій міф. У дітей не буває психічних розладів, або вони з часом їх переростають. Насправді зараз дуже-дуже розповсюджені саме тривожні і депресивні розлади серед дітей і підлітків, починаючи вже з 9, з 10 років, коли починається ранній підлітковий період, дуже багато дітей страждає на розлади. Особливо те, що я вам говорила зараз, розлад харчової поведінки, тому що світ з екранів нам диктує, якою має бути людина, які мають бути стандарти. Тому підлітки, на жаль, або переїдають, або недоїдають, булімія, анорексія, все це зараз дуже розповсюджено. Можливо, ви ще чули про те, що зараз дуже набув розголосу СДВГ, РДУГ, розлад дефіциту уваги і гіперактивності. У дуже багатьох дітей є цей розлад, і тому потрібно слідкувати за своїми дітьми, дивитися, чи немає змін в поведінці, в стані, і звертати на це увагу. І так само депресивні, тривожні розлади, посттравматичні стресові розлади, все це може бути у дітей. І останній міф. Я нічим не можу допомогти людині з психічним розладом. Насправді це не так. Якщо ви бачите, що хтось поруч із вами, наприклад, змінився в якихось емоціях, почуттях, закрився або плаче багато, або ви бачите, стала людина роздратована більше, побудьте біля неї, слухайте без осуду, ставте запитання, чим я тобі можу допомогти, що з тобою трапилось, чим я можу бути для тебе корисний, давай десь пройдемося, може поспілкуємося з тобою. Підтримуйте також Позитивні зміни в людині, заохочуйте людину до позитивних змін. Пішли на прогулянку, пішли десь там раз в тиждень якийсь спортзал, чи там на басейн, чи на набережну погуляти. Тобто будьте тим, хто міг би людину спонукати до змін. Проводьте час разом з людьми, де ви бачите, є якісь або ознаки розладів. І, що дуже важливо, спонукайте людину звернутися до фахівця, тому що з нами завжди Господь, ми ніколи це не відкидаємо. Але так як наша нога, яка зламана, потребує гіпсу, так і розлад потребує серйозного лікування. Тому нехай Господь дасть нам мудрості бути чуйними, бачити людей поруч, які потребують підтримки, і дасть нам Бог мудрості в цьому співчуття. Амінь.
Амінь.